В історії дипломатії, як і в політиці взагалі, нічого випадкового не буває. Не було випадковим і те, що Україна повстала як суверенна, незалежна, велика європейська держава, яка вкрай потребувала дипломатичної служби відповідного рівня і рангу. Коли мова йшла про призначення першого посла, як кажуть в Америці, амбасадора до Сполучених Штатів Америки, ситуація була майже драматичною. На розгляд президента було представлено 14 кандидатур, які послідовно розглядались в адміністрації президента, в Кабінеті міністрів, але в той час вирішальне слово, важливе для президентського рішення, приймала Верховна Рада. Виходили з того, що посол, тим більше в Америці, представляє не тільки посольство, не тільки МЗС, а представляє країну, націю, державу, президента, уряд і парламент, який вів і повинен був вести широку міжнародну діяльність. І було багато бажаючих: віце-прем'єри, депутати, всі бажали допомогти Україні стати першими амбасадорами в Сполучені Штати Америки. Але була велика, чи не найбільша в парламенті комісія в закордонних справах, яка кожного кандидата слухала і приймала відповідне рекомендаційне рішення для керівництва парламенту і, головне, для президента. І коли пропустили 13, мене викликав президент, перший президент України Кравчук, в якого я був радником ще коли він був кандидатом в президенти, і очолював його виборчий комітет, і сказав, що у нас велика проблема. Не можемо вирішити проблему з кандидатурою першого посла в Америку, а треба негайно призначити, бо буде дивно, якщо, встановивши дипломатичні відносини, ми тягнемо з призначенням першого посла. Жартуючи в нашому з ним стилі, я відповів, що я знаю одну лише країну, в яку я б дуже радо поїхав на таку посаду. Це країна, в якій я знаю кожне село, включаючи гірські села, це Швейцарія, де я 7 років працював директором департаменту промисловості, науки і техніки секретаріату ООН в Палаці націй. Да. Він сказав мені, усміхаючись, що багато б так хотіли, але це, каже, пісня не для вас. Я буду вносити вашу кандидатуру на посаду, бо посла в Америку, бо у нас безвихідне положення. А я йому сказав, що чекайте, для того, щоб організувати перше посольство в Америці, потрібно мінімум 20 мільйонів доларів для комплексу будівель посольства, для квартир, для автомобілів, техніки і все це. Він мені відповів дуже зрозумілою фразою. Прем'єр-міністр сказав, що нема у бюджеті і в казначействі ні одного долара, а вирішувати було потрібно. Виходу не було. Він прийняв рішення і сказав, що з моїм досвідом я на місці повинен знаходити рішення, які б мінімально були задовільними. І поїхав я туди, не отримавши від уряду ні одної копійки, ні одного цента, ні одного долара. І приїхав, і знаючи трохи українську діаспору. Я почав працювати не просто з нуля, а з мінус одиниці. Але Америка не була для мене невідомою країною. Я проходив в Америці наукове стажування в Гарвардському університеті і в Колумбійському університеті, в секретаріаті ООН. До того ще був досвід роботи за кордоном в Югославії. Я працював 64-65 рік на науковій роботі. І таким чином я почав штурм цієї вершини, особливо пам'ятаючи про те, що 5 травня повинен приїхати з першим державним візитом президент України, від якого візиту залежало майбутнє співробітництво з Сполученими Штатами Америки. І тому довелось зробити все. В тому числі я звернувся до української громади через її найвищих представників, зустрівся з кожним і пояснив ситуацію. І ситуація була не тільки трагічна, драматична, а й комічна. Тому що наші друзі з близького зарубіжжя почали трубити в труби, що Україна не здатна встановлювати дипломатичні відносини, тому що в неї нема кадрів. От навіть посилають першого посла в Америку і не змогли знайти свого, так посилають якогось білоруса. І я <clears throat> до цього ставився з гумором, звичайно, але довелося реагувати. Реагувати як? Я почав виступати в церквах, незалежно, чи це православна, чи католицька, чи протестантська, чи гуцульська. І Почав розвіювати цю смішну легенду. І завдяки зацікавленості української громади, діаспори, її керівників, яких я пам'ятаю, не тільки пам'ятаю, а й сьогодні я в надзвичайно добрих, регулярних стосунках. Це такі люди, як Богдан Футей, федеральний суддя США, його дружина, яка стала першою секретаркою українського амбасадора, бо не було ні грошей, нічого. Отакі були початки. Підводячи підсумок, я не можу сказати, що мій вибір моєї кандидатури був випадковим. Якби не було попереднього досвіду, і якби не було попереднього досвіду співпраці з керівництвом держави, уряду, безпосередньо з президентом, вони би не пішли на те, щоб призначати не кадрового дипломата з штату Міністерства закордонних справ там, і так далі, а призначати людину з науки. 92-й рік я був тоді першим проректором нинішнього Національного економічного університету. Я був директором департаменту в секретаріаті ООН 7 років. Я знав процедури, механізми. Я цікавився історією дипломатії, в тому числі української, хоч якою драматичною, трагічною вона не була. І тому я не вважаю, що це був вибір якийсь випадковий. Не думайте, що тут в Києві аплодували чи в Москві аплодували в цьому. Мої відносини, стосунки в Москві з російським посольством були дуже драматичними. Були провокації за провокаціями і так далі. Але це все в минулому, це все історія. І ця історія ніколи не ставить крапку, вона залишає за собою останнє слово. Традиційно В Америці особливо вручення вірчих грамот новим послом розтягується на півроку. Ідуть процедури, йде ознайомлення, йде вивчення і так далі. В моєму випадку все робилось в режимі штурму. Ще більше в зв'язку з тим, що Америка була зацікавлена прийняти українського президента з першим державним візитом. І тому є як мінімум 4 чи 5 характеристик цього ставлення. Було дуже велике зацікавлення появою нової, великої, незалежної держави Україну. В Америці дуже добре знали історію України. І не тільки якусь славну історію, а історію трагічну, драматичну. В Америці нема такого українця чи навіть американця, який не знав би про Голодомор, в якому сталінський режим виморив голодом, за підрахунками американських спеціалістів, біля 10 мільйонів громадян. І перетворили країну в країну кладовище світового рівня і довели ситуацію до того, що вже люди їли людей. Це реальні факти. І тому зацікавленість Україною була велика і все зростаюча. А що стосується моєї ролі як першого посла, я ніколи не відмовлявся від того, щоб виступити на будь-якому рівні. Чи то в церкві, чи коло церкви, чи в Народному домі. Це було кожний день, кожноденною роботою. І причому в церкви першого амбасадора, як вони кажуть, посла України заводили спеціальною ходою з хоругвами. Я був дуже близько знайомий і дуже полюбив патріарха Мстислава, який прийняв мене буквально на третій день перебування мого в Баумбруку, який сказав, що буде робити все можливе і неможливе, щоб допомогти Україні. Розпитав мене все, а тоді каже: а чого ти не питаєш про мене?
Ти знаєш, хто я такий? Я кажу, та чув трохи. Так я племінник того й того. Добре, ад'ютантом у нього був. А я кажу, так ви ще як офіцер, мабуть, і жіноцтвом цікавилися. Він каже, о, в молодості, я каже, був. Це була велика людина. Я бачив, як він проводив з духовенством наради. Якби наші секретарі ЦК вміли так працювати з людьми, <laughs> то було б набагато більше толку. І мені вдалося створити разом з його допомогою, з допомогою колег і знайомих, і американців, і українців, створити комітет допомоги українським дипломатичним місіям. І цей комітет почав роботу по збору коштів. Коштів не було. Посольство, хоч воно було спочатку мініатюрою, а коли вже я від'їжджав після закінчення свого мандату, вже в посольстві було півсотні людей. Більш того, був вже окремий взвод охорони, бо посольство бомбардували з усіх сторін. Зацікавлені і дуже зацікавлені приятелі і недруги. То завдяки цьому, що посольство і посол вели відкриту роботу, я відкинув від себе і від своїх колег всякі режими дипломатичної закритності, секретності. Посольство було народним домом. Прийоми проводились, вони зносили продукти, і все то була допомога. І це дало свій результат. Зараз ситуація інша, інші режими, інші вимоги, але тоді це була єдина можливість. І тому, коли були призначені президентські вибори, і приїхав Кравчук, президент, і сказав мені, що він буде складати повноваження і оголошувати президентські вибори, я реагував вкрай негативно, сказав, що народ обрав не для того, щоб президент складав повноваження, а щоб він вів країну далі через найважчі етапи розвитку. Кучма мені, як депутату і голові комітету в закордонних справах, постійно пропонував їхати в Китай, потім в Японію, потім в Великобританію. На все це я відповідав: з мене Америки досить. В Америці мене пробували підірвати в машині приятелі, відкрутили всі гайки переднього лівого колеса, і на швидкості 67 кілометрів ця велика машина пішла на колону автомобілів, і водій, службовець настоящий, дійсно такий сильний мужик, зуміг покласти цю машину на живіт, і полум'я летіло так, що угроза, що мотор загориться і зірветься вся машина і наробить жаху на все місто. Прискочила поліція і тут же сказали, хто це зробив, для чого. І це зробили в закритому дипломатичному гаражі, в будинку Держдепартаменту, де я жив з дружиною, бо ми собі не дозволяли ніяких резиденцій, звичайнісінька квартирка в Держдеповській будівлі. От така була перша дипломатична служба. Я працював при двох президентах США і при двох президентах України. При президенті Буші старшому і при президенті Клінтоні, при президенті Кравчуку в Україні і при президенті Кучмі в Україні. Бо я подав самовідставку, і вже коли Кучма працював більш як півроку. Така була історія. І коли президент США задав мені незвичайне питання, я був трохи здивований. Він мене спитав, каже, мені сказали, що ви професор. Я кажу, так, містер президент, я професор і керівник, перший проректор був такого, такого університету. О, каже, це дуже добре, а я тільки бакалавр. Я кажу, містер президент, ви історична особа, якщо ви захочете стати президентом, звертайтесь до мене, я вам допоможу. <laughs> Він засміявся і каже, Каже, а ви знаєте, що я був теж послом? Я кажу, в таких-таких-то роках ви були 2 роки послом в Китаї. О, ви знаєте. А ви знаєте, що я був директором ЦРУ? Кажу, в таких-то, таких-то роках ви 3 роки були директором ЦРУ. О, каже, ви про мене все знаєте. А тоді каже, ми з вами познайомились, ми з вами тепер знаємо один одного, і ми з вами повинні працювати напряму. Держдеп то окремо, там процедури, Пентагон то окремо, то важливо, але вам двері Білого дому відкриті, звертайтесь прямо до мого офісу, не буде жодної відмови в прийомі. За мою каденцію я встановив рекорд по зустрічах з президентом США і Клінтоном. У Білий дом я ходив як на роботу. І було чого. Ходив в основному з просьбами. Ну, перша просьба, самі розумієте, поможіть купити комплекс посольства. А мене питали, а на яку квоту валютну ви розраховуєте? На 50 мільйонів, на 40? А я сказав, в Україні немає ні одного мільйона, а достойне місце треба, допоможіть. І він допоміг. Я побажав би лише одне – не ховатись в шкаралупі дипломатичних мундирів, а бути повноважними, в повному розумінні цього слова представниками, і які захищають інтереси України, які розуміють проблеми України, які розуміють, яка повинна бути стратегія на кожному напрямі, на кожному секторі, стосовно з кожною країною, в кожному конкретному випадку. І побажав би ще одного. Звичайно, дипломатія, як і всяка політика, має свої правила, гри, норми і так далі. Але дипломат, особливо країни, яка встає в історії в якості нової незалежної держави, не повинен бути замкнутий в своєму мундирі. Він повинен бути громадянином, патріотом і повинен жертвувати всім заради того, щоб максимально сприять новим крокам, просуванню вперед і вперед, аж до моменту, коли виникнуть гарантії незалежного суверенного існування цієї молодої, ще слабкої держави. Якщо людина буде такою, вона виконає свою високу місію амбасадора, посла, представника. Якщо вона стане на позицію традиційної дипломатії, яка зводиться в такому примітивно, майже побутовому розумінні, сиди тихо, довше просидиш. Є й такі дипломати. Особливо ця хвороба розповсюджена через в колі так званих кар'єрних дипломатів, які ставлять свою кар'єру вище інтересів держави. Такі дипломати ніколи не здатні будуть робити щось надзвичайне, щось нетрадиційне, щось таке, яке було пов'язано з риском, але разом з тим було пов'язано з можливим успіхом, проривом і так далі. Оця пагубна формула «тихо сиди, бо отримаєш по горбу не звідти, то звідти», веслом по горбу, така фразеологія є в дипломатів. Мене дуже-дуже роздражала, дратувала, я не міг з цим погодитися. І особливо не міг погодитися з тим, що ні один дипломат, як правило, не може собі дозволити піти в самовідставку. В демократичному Заході самовідставка – це реакція, і реакція, як правило, раціональна. У нас традиція радянська, ще до Радянського Союзу була така: сиди, аж поки тебе багром не стягнуть. Це не є патріотичний підхід. І треба розуміти. Ну і дипломат, якщо він хоче бути патріотом і вирішувати проблеми країни, не повинен бути чиновником, навіть якщо він має високі ранги, там, надзвичайно і повноважно, він повинен бути і аналітиком, і проєктантом. Ця людина повинна не тільки акумулювати, а й виробляти сама для себе досвід, постійно вчитись, вивчати історію дипломатії, вивчати стратегію дипломатії і щось формулювати для себе в розумінні дипломатії аж до рівня дипломатики як науки. На жаль, це не завжди буває, це ідеал, але до цього треба прагнути.